Що почали ширити рашистські ЗМІ. Далі зацитую допис мовою оригіналу. Совершено покушение на генерал-лейтенанта Владимира Алексеева в Москве. Неизвестный несколько раз выстрелил ему в спину. Алексеев госпитализирован. Киллер поджидал генерал-лейтенанта сегодня возле жилого дома на Волоколамском шоссе. Он выстрелил в Алексеева, после чего скрылся с места происшествия. Офицера госпитализировали в столичную больницу. Ну, знову ж таки, сказали про те, що вже заведено справу про нього по статті «Покушение на убийство и незаконный оборот огнестрельного оружия». Ось така от інформація з'явилася сьогодні зранку. Бачила, в тому числі її поширював Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. І, звичайно, коментар від нього був наступний. Сподіваюсь, не виживе. І ми також дуже доєднувалися до його думки. Але ось вже з'явилася оновлена інформація з приводу того, що генерал, на жаль, вижив і був госпіталізований. Повідомляється, що він є заступником начальника головного управління Р Ф ГРУ Г Ш Р Ф. Генерал Алєксєєв, він, до речі, причетний до масов, масових, перепрошую, вбивств жінок, а також дітей у Сирії та воєнних злочинів Р Ф в Україні. Він відповідає за розвідувальне забезпечення агресії Р Ф проти України, організацію підготовки вихідних даних для нанесення ракетно-авіаційних ударів по українській території, зокрема по цивільних об'єктах, легалізацію російської присутності на окупованих територіях шляхом організації так званих референдумів. А саме це створення Херсонської Народної Республіки, так би мовити. Ну і також ще почали ширитися наступні думки, а саме наш постійний військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко у своїх соціальних мережах опублікував вже наступний коментар. Далі зачитаю його думки з приводу цього всього. Замах на російського генерала, заступника начальника ГРУ в Москві, схожий на провокацію російських спецслужб. Таким чином, Кремль може переслідувати дві цілі. Перша, Алєксєєв був одним із кураторів вагнерівців і шлейф Пригожина тягнувся за ним. Друге – це звинуватити Україну у зриві перемовного, перепрошую, процесу і тероризмі, як це постійно робить російська пропаганда. Кремль шукає виправдання для ескалації подальшого терору проти України перед Сполученими Штатами Америки. Ось такі от думки дописали, знову ж таки, дописав наш експерт Олександр Мусієнко. І бачила ще й джерела новини Лайф в Офісі президента надали наступні коментарі. А далі просто все, що відомо з приводу цієї ситуації, по черзі розбираємо. В О П сказали про те, що замах на генерала ГРУ Алєксєєва може бути спробою третьої сторони зірвати мирні переговори. У свою чергу, Лавров вже не мовчить, голова М З С Р Ф робить наступні заяви.
Замах на генерал-лейтенанта Алєксєєва підтвердив намір України зірвати переговори. Ну і що ще, які б ще коментарі міг надати Кремль і рашистська сторона? Дійсно, насправді, я думаю, ми вже з вами всі абсолютно не здивовані. Але ж насправді досить цікавим є й те, що генерал Алєксєєв відповідав за підготовку даних для ракетних ударів по Україні. І за даними ГУР, шістдесятичотирирічний Алєксєєв з, знову ж таки, він з України, він є уродженцем України, він народився в селі Голоцьке Вінницької області. Алєксєєв є заступником начальника головного розвідувального управління Генштабу Р Ф і окрім вибору цілей для російських атак, він також, ще раз наголошую, займався організацією референдумів на окупованих Росією українських територіях. Раніше генерал був причетний до масової загибелі місцевого населення в Сирії внаслідок операції російських військ, що було кваліфіковано міжнародною спільнотою як військовий злочин. За ці дії він отримав звання Герой Росії. Алєксєєв також причетний до втручання в президентські вибори у США дві тисячі шістнадцятого року, через що перебуває під американськими санкціями. Ну і нагадаємо, що ще раз так на генерал-лейтенанта Володимира Алєксєєва сьогодні, сьогодні був скоєний замах, він перебуває в лікарні, його стан наразі не розголошується. Ну, знову ж таки, рашистська сторона використовує цей час, використовує ці заяви задля того, щоб викрутити все так, начебто ми підтверджуємо намір зірвати переговори і тому подібне, але я думаю, ніхто не здивується, якщо насправді потім з'ясується, що це рашисти самі і е, так знайшли якогось іншого рашиста, <laughs> щоб він підстрелив цього Алєксєєва. Але, знову ж таки, на жаль, вижив. Ну, надалі будемо спостерігати все, що відомо про його стан, будемо говорити, можливо, все ж таки там будуть якісь ускладнення, як би це не звучало, так. Ось, і бачу, вже наші комент... наші постійні глядачі дописують коментарі з приводу того, що ось Станіслав Степанов, наш постійний глядач, дописує зірвати перемовини, кому з притомних людей вони взагалі цікаві. Обмін вже пройшов. І от Олексій Іваницький дописує про те, що може його в лікарні далі, там, знаєте, так ліквідувати, так би мовити, до кінця. Але, знову ж таки, бачимо з вами прекрасно, що наразі стан його невідомий. Але, як я вже сказала раніше, я не здивуюсь, якщо виявиться, що рашисти наняли рашиста, щоб його підстрелили справді. Але це мої лише суб'єктивні думки. Що відбулося на цих перемовинах тристоронніх, адже Зеленський, президент нашої держави, вже дещо прокоментував. Говорить про те, що українська делегація отримала дуже сенситивну інформацію, доповідь про яку глава держави ще не отримав. Делегації України, США та Росії в Абу-Дабі домовилися про те, що наступна їхня зустріч відбудеться найближчим часом. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з польським прем'єр-міністром Дональдом Туском у Києві в четвер, вчора, п'ятого лютого. Так, відповідаючи на запитання про результати чергового раунду перемовин, Зеленський відповів, цитую: Раз звучить так зараз тривога, в той момент в Києві лунав сигнал повітряної тривоги. Це говорить про те, що про закінчення війни не домовилися. Я думаю, це нам із вами зрозуміло. Президент додав, що стосовно наступного раунду, то домовились, що буде наступна зустріч найближчим часом. Розповів Зеленський далі, цитую. Щодо характеру розмови і про що говорила. Говорила про все. Вважаю, що інформація дуже сенситивна, тобто чутлива. Хочуть приїхати і мені доповісти детально. Тоді я буду вже з вами комунікувати, розуміючи, де ми знаходимось. Важливо, що процес йде, хочеться більш швидких результатів. Якщо наступна зустріч є, значить є шанс щодо продовження діалогу, який, безумовно, дуже хочеться, щоб провів до закінчення війни. Нагадаю, що вчора закінчився другий день триденних перемовин між Україною, США та Російською Федерацією. І дійсно там дуже багато актуальних питань було обговорено, і дійсно, що наша сторона, що сторона Сполучених Штатів Америки, що подекуди навіть Російська Федерація визнала, що перемовини ці, вони були дійсно конструктивними і дійсно дуже багато інсайдів є після їхнього завершення. Далі пропоную вам ще заслухати Валерія Клочка, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Він на своєму особистому ютуб-каналі прокоментував більш детально, висловив свої думки з приводу переговорного процесу. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Розпочнемо із переговорів. Президент України Володимир Зеленський вчора заявив про те, що, ймовірно, в Сполучених Штатах Америки продовжаться подальші переговори. Умеров повідомив, що це може відбутися за кілька тижнів. Зеленський заявив, що очікує делегацію в Києві для повноцінного звіту. А Україна, каже він, готова до всіх робочих форматів, які можуть реально наблизити мир і зробити його надійним, тривалим і таким, що позбавляє Росію апетиту воювати далі. Але схоже на те, що ці переговори триватимуть ще довго, бо поки що ніяких конкретних результатів ніхто не повідомляє. Хоча в Америці Дональд Трамп і інші його чиновники налаштовані доволі позитивно щодо перспектив завершення російсько-української війни. До прикладу, міністр фінансів США Скотт Бессент говорить про те, що подальші американські санкції проти Росії будуть залежати саме від перебігу цього переговорного процесу, тобто вони фактично чи не єдині, хто сьогодні тисне на Росію, і також тиснуть і Збройні Сили України. А Європа, як я сказав, не поспішає цього робити. Бессент зазначив, що не відкидає запровадження нових обмежень проти так званого тіньового флоту Росії, кроку, на який, каже Трамп, не пішов після повернення на посаду у січні двадцять п'ятого року. І він каже, я це розглядаю, тобто пропозицію готує конкретно Скотт Бессент. Каже, подивимося, як будуть просуватися мирні переговори. І додав, що санкції Трампа проти великих російських нафтових компаній Роснефті та Лукойлу допомогли змусити Москву сісти за стіл переговорів. Я, чесно кажучи, доволі скептично відношуся до цих санкцій, тому що вони вибіркові, частина компаній Роснефті працює в Європі, так як, до прикладу, та ж сама німецька Роснефть Deutschland.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц виторгував у Трампа преференції, аби не вводили санкції проти цієї компанії впродовж півроку. Так само і британці не сильно там Лукойл переслідують, але загалом так, Лукойл і Роснефть потерпають дуже сильно, і вже є перші повідомлення про угоди про продаж активів Лукойлу за кордоном, у Європі, зокрема, їх нібито купує американська компанія. Ну це ще ми, друзі, будемо уточнювати, тому що це лише попередні дані. Трамп тим часом розкритикував договір New Start між США та Росією. Це договір між країнами про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь, відомий як С Н О три. Дія цього договору закінчилася буквально вчора. Він, каже Трамп, цей договір був погано узгодженим, закликав створити нову модернізовану угоду. Звісно, він хоче долучити до неї Сі Цзіньпіна і Китай, але Китай поки що не поспішає. Тобто Трамп доволі скептично відноситься до продовження цієї угоди, хоча ЗМІ повідомляють, що її на шість місяців продовжили. Чому це важливо, я вчора розповідав вам у вечірньому відео. Росія в такий спосіб намагається більше підтягти у переговорний процес, поставити у залежність Дональда Трампа, але ну, Трамп сказав, він каже, мені, в принципі, байдуже. І він заявив, що запобіг розв'язанню ядерної війни між Росією та Україною. Ну, дивна заява Дональда Трампа, в принципі, багато дивних заяв він робить. Він каже, я запобіг розв'язанню ядерних воєн по всьому світу між Пакистаном та Індією, Іраном та Ізраїлем, між Росією та Україною. Чому дивно, що до України в Україні немає ядерної зброї. Він наголосив, що США залишається наймогутнішою країною світу, нагадав про перебудову армії під час свого першого терміну, створення космічних військ, модернізацію ядерного арсеналу. Також заявив про плани додати надпотужні лінкори. Загалом розбудовою армії в Сполучених Штатах Америки займається кожен президент. Трамп вирішив побудувати надпотужні лінкори, які зараз є дуже неефективними. Стосовно цього багато є дискусій, втім, ще жодного лінкора на воду не зійшло.